Дядечко Скрудж, будьте здоровим, Христос народився. Зі святим вечором, будьте здорові.
Різдво, і чого ти тут вештаєшся?
Різдво — це дурниці? Побійтеся Бога.
Тільки дурні веселяться, не маючи копійки за душею. І чого тобі радіти вбогому?
Радію, бо живу, а от ви, багатий, чому гніваєтеся?
Бо терпіти не можу тих, хто б'є байдики, замість того, щоб попрацювати. Ти зробив річний звіт?
Так, ось саме я його вам приніс.
Маячня! Мені не подобається.
Дядю Скрудж, але помилок тут немає. Ну, ваша реакція очікувана. І залишитися я не можу, тому що мене сьогодні чекає сім'я.
Тоді йди звідси і про премії навіть не думай. Знаю вас, ледарів. Вам не обдерти мене.
То до нас ви не завітаєте? Просто ми думали, що ви прийдете до нас. Ми ж все-таки одна родина.
У мене є важливіші справи, Френку. Я не можу собі дозволити нічого не робити.